Я просто люблю шукати боровики. І ось дивіться, що я знаходжу. Я знаходжу просто красавця. Велетень. Це диво, а не гриб. Дуже здоровий. Так, друзі, вітаю всіх на нашому каналі. Дякую за те, що заходите, переглядаєте, пишете коментарі. Всім вдячний. І я сьогодні вирішив подивитися, що в нас у жовтні місяці відбувається в лісі. У нас дуже похолодало, кожен день не більше десяти градусів тепла і ще й періодично йдуть дощі. Тому холодно, але дуже цікавить, чи є грибочки в лісі. Тому не буду гаяти часу, буду шукати грибочки і радувати ваше око. В лісі вже жовто. Друзі, в цьому жовтому листі знайти отаку прекрасну лисичку. Подивіться, просто класна. Лисичка звичайна, бачимо, отака красива. Хоч і холодно, але лисички ще встигли появитися. І вона не одна, ось, переходжу далі. Бачимо, ще ось є три лисичечки. Ось далі ще є лисичка. Ось, бачимо. Тому вже є азарт. І дуже ж хочеться походити вже по лісі, тому що грибочки є. Їстивні, хороші грибочки є. Ось ще одна лисичка, вона така вже... Ох, вирвемо. Красуня така. Тому рухаюсь, шукаю. Лисички знайшов, значить грибочки в лісі є. Ось поруч знову лисичка. Така оранжева, красива, ну дуже гарна. Таке в неї яскраве забарвлення, листочки жовтенькі на землі. І вона між ними дуже класно маскується. Класна така. Класний грибочок. Зараз його дуже важко побачити в лісі, тому що листочки скрізь жовтенькі. Ще ось знайшов пару лисичок, таких осінніх, гарненьких. Таких, бачите, доволі такі м'ясисті, хороші. Отакі лисички. Ось поруч з ними була одна пара, а тепер розгортаю листочки і ще знаходжу одну пару. І так потрошечки, потрошки і грибочки появляються в полі зору. І нарешті, нарешті те, чого я хотів. Нарешті, дивіться, яка краса. Оце так боровики. Оце так красуни. Ой-о, яка ж це краса, людоньки. Ви подивіться, два таких красавця. Та це просто не лайк, це лайчище має бути. Осінь і два напівбілих таких. Ех, боровики жовті. Просто красота. Подивіться, ну клас.
Просто клас. Попробую викрутити. Ножки тут теж не маленькі в них. Ось дивіться, який красень. Один. І громісткий який. І ось другий. Ох, яка красота. Два великих. Так, грибничку ми, звичайно, прикриємо. Гарна така. Отаких два боровички вдалося мені знайти. Тому не перемикаємося, слідкуємо, що ж буде далі. Так, спробуємо почистити. Подивимося. А він ідеально чистий. Клас. В наших лісах зазвичай грибочки бувають трошки хробачливі, а в цьому жодної дирочки. Так, почистимо ще одного. Подивимося, що тут. Це глядачам, які казали, що потрібно показувати ножку. Класні гриби. Зараз, в принципі, холодно, тому я думаю, що грибочки будуть чистенькі. І дуже ж красиві. Такі красуни. Бомба. А ось зацініть, які рядовочки. Це точно рядовочка. І якою поляною вона тут росте. Просто класні такі рядовки. Бомба, сірі. Хорошенькі. Оце є. Ці вже можна просто нарізати. Ось дивіться, яка вона чудова. І пахне приємно. Але в мене сьогодні мета знайти боровичків, тому я слідую за своєю метою. Залишаю їх в лісі, можливо, хтось з грибників знайде і буде радіти. Не перестаю ходити по лісі, дивуватися різноманітністю грибів і шукати мої улюблені гриби – це боровики. Я просто люблю шукати боровики. І ось дивіться, що я знаходжу. Я знаходжу просто красавця, велетень. Це диво, а не гриб. Дуже здоровий, класний такий боровик. Жовтий або напівбілий. Но він просто бомбецький. Він здоровий, красивий. Супер. Подивіться, який класний. Просто здоровий, красивий такий велетень. І ножка така в нього доволі грубеча. А колір який, подивіться, ну просто такий класний, жовтий, жовтий, яскравий. Літом гриби не такі яскраві, а восени вони набираються якогось такого класного кольору. Клас. Оце так грибок.
І що цікаво, що він ідеально чистий. Великий, громісткий, але чистенький-чистенький грибочок. Клас. Цим уже можна й поласувати. Так, на цьому грибочку я не зупиняюся. Я продовжую полювання на боровика. Я думаю, що це лише початок осіннього полювання. Тому начуваймося. Класний лісок. Подивіться, який красень виглядає. Просто красивий. От. Красавчик. Це той грибочок, чуєте, да? По який я приїхав. Люблю я це діло збирати боровичків. Ось, яке класне забарвлення в нього. На фоні якраз листочків виглядає дуже чудово. Класний грибок. Сипали. Чистий гриб, чистюсінький. А ось відійшов тільки в сторону. І дивіться. Красавчик. О, красава. Просто диво. І тверденький такий. Но це ще не все. Тут поруч є ще один. Дивіться. Оп, і ще один. Красень. Ще два таких красуна. Але дивимося, викрутимо цього красеня. Дивіться, ох, яка краса. Так, засипемо, вернемося назад. Буквально метр. О, і до цього красуна. Так, раз, раз, хитнем його. Він не тримається майже зовсім. Ох, який красень цей теж. Так, грибничку засипемо. Не зупиняюсь, тому що сонце все нижче і нижче. Я вже, друзі, задоволення отримав. Я знайшов те, по що приїхав. Я приїхав знайти боровичка, помилуватися його красою, і мені це вдалося. Тому, друзі, бажаю і вам отримувати задоволення від збору грибів. І поки я з вами говорив, ось тут, бачите, молоденький такий боровичок заникався. Я його навіть не бачив. Просто встав, почав рухатися і нахожу. Нахожу ще такого класного красеня, дивіться. Молодий, красивий грибочок. Так, радує око. Природа, яка класна в лісі. Тиша. Ось якась пташка закричала, а до цього була тиша така. Дивіться, чистенький, красивий такий грибочок. Супер. Красота яка, бачите, є. Є боровички в лісі.
Дивіться, який дядько тут стоїть. Це просто дядіще. Чи дядіще, як правильно сказати, бачите, який боровик. Просто красень, здоровенний такий. Да. Радує мене сьогодні ліс боровичками. Так, викручуємо ще цього. Теж твердий. Звук іде хороший. Та його тільки легенько торкнув, і він готов. Дивіться, який боровик. Який красун. Да, не маленький. Хорошенький такий. Порівняно з рукою він здоровий. Ось. Хорош. Клас. На цьому, думаю, все. Не так багато грибів, як і хотілося. Ми завжди хочемо більшого, але я за одну годину перезавантажив свій організм, набрався позитивної енергії, приємних вражень, також хороших емоцій, чого і вам бажаю.